Вітаю, я Кирило Поліщук, і це подкаст Кароль Шимановський «Дев'ять прелюдій, опус перший, прелюдія восьма, музика Шимановського написана в Україні. У цьому епізоді ми із Олександром Полячком, музикознавцем, директором Кропивницького музею музичної культури імені Кароля Шимановського, будемо говорити про музику Шимановського, особливо ту, яка була написана композитором в Україні. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий день.
Зоф'я Шимановська у своїй книзі спогадів «Розповідь про наш дім» так описала один із епізодів того, як Кароль творив у Тимошівці. У глибині саду блимав до нас здалеку білизною своїх стін маленький будиночок з ганком на стовпцях, порослий виноградною лозою. Восени вона приносила дрібні грона з малими солодкими ягодами. Влітку Катот проводив в ньому майже весь день. Ми бачили його вже здалеку. Сидів у причиненому вікні в білій тенісній сорочці, схилений над нотами, а часом доходив до нас обірваний звук фортепіано, бо коротко розігравав кілька тактів. Катот піднімав на нас втомлені очі. Ми поверталися з далеких доріг, з гарячих полів, напоєні сонцем, радістю і простором. А Катот сидів щоденно до п'ятої після полудня, схилений над столом у своїй композиторні. Щоденно безтурботне життя починалося для Катота лише після п'ятої вечора. Отоді він йшов з нами на прогулянку, або ми залишалися ще трохи у композиторній. На наше прохання Катот з олівцем в зубах засідав за фортепіано і грав нам свої щойно скомпоновані ескізи, додаючи пояснення і роблячи олівцем поправки. Так описала процес композиторської роботи Кароля Шимановського його сестра Зоф'я Шимановська у книзі спогадів «Розповідь про наш дім». Чи є ще якісь свідчення, спогади, листи або що про те, як Шимановський загалом творив, як він працював?
Звичайно, окремі згадки є, і Шимановський в листах часто говорить про те, що дуже важко працювати, дуже багато цієї роботи, особливо коли йшлося про оркестрові твори або про такі великі твори, як, ну, наприклад, оперета чи опера. Ми собі часто уявляємо процес композиторської творчості, що прийшло якесь осяяння, натхнення. Безумовно, таке теж було, але поруч з тим композитору часто доводиться витрачати неймовірні зусилля, щоби не лише зафіксувати ідею, яка прийшла під час, під час натхнення, але її опрацювати, розвинути, можливо, відкинути, замінити іншою, якщо йдеться особливо про масштабні твори. Зофія писала той момент, коли Шимановський працював над досить великими творами, циклами п'єс.
Ми в цьому епізоді поговоримо і про цикл з дев'яти прелюдій, тому що це назва нашого подкасту. Як працював над своїми прелюдіями Шимановський?
Точно невідомо, оскільки за цей період, за період юності, не залишилося листів. Він і не писав тоді багато, бо В основному його дитячі юнацькі роки проходили в домашньому такому оточенні, середовищі. І навіть точно невідомо, коли він створив прелюдії. Деякі з них, за згадками друзів, написані навіть в чотирнадцяти-п'ятнадцятирічному віці, а більшість, мабуть, коли йому було сімнадцять-вісімнадцять. І Зофія, між іншим, не могла тоді ще за цим спостерігати, вона була на десять років молодшою за Кароля, та й композиторні в Тимошівці ще тоді не було.
Як ви можете охарактеризувати загалом дев'ять прелюдій? Наші слухачі вже прослухали в цьому подкасті їх, якщо вони слухають нас з першого епізоду, вже прослухали їх сім. В цьому епізоді звучить восьма прелюдія. Розкажіть про них.
Ці прелюдії не складають єдиного такого задуму, єдиного циклу, вони писалися окремо, кожна п'єса окремо. І тому зібрані разом дев'ять прелюдій являють такий дуже нетиповий цикл п'єс, тому що композитори, коли слідують за якимось єдиним задумом, то вони розподіляють їх так, щоб між ними був максимальний контраст чи якийсь розвиток в, від однієї п'єси до іншої відчувався. У Шимановського це скоріше збірник п'єс, написаних, як я вже говорив, мабуть, навіть в різні роки його життя. І тому більшість з них в одному ключі, в ліричному ключі, і передають різні відтінки лірики. Від світлого суму до меланхолії, ностальгії, таких спогадів, роздумів, мрій. Є моменти, коли якісь складні ніби нависають проблеми і питання, потребуючи розв'язки. Є моменти драматичного напруження. Майже всі ці прелюдії в мінорі, серед них лише одна мажорна, і майже всі вони повільні, лише одна швидка. І що важливо, що ці твори сьогодні грають музиканти в усьому світі, причому відомі, маститі музиканти, записують їх на диски. І не так часто трапляється, щоб такі ранні твори, юнацькі твори стали, можна сказати, одним із шедеврів всієї творчості. І така доступність і популярність небагатьом творам в музиці і самого Шимановського притаманна, і, можливо, інших композиторів.
Говорячи про фортепіанні твори, які є найвідоміші твори для фортепіано Шимановського, написані в Україні?
Для фортепіано більшість своїх творів Шимановський написав в Україні, зокрема в Тимошівці і Єлизаветграді. В Єлизаветграді це, власне, окремі з цих прелюдій, а решта, в тому числі великі його масштабні твори, це фантазія для фортепіано, друга і третя сонати, дванадцять етюдів, цикли метопи і маски, про написання яких якраз згадувала Софія Шимановська, вони повстали в Тимошівці, але є такі ж теж зв'язки з Нашими єлизаветградськими музикантами, родичами Шимановського, фантазію він присвятив Генріху Нейгаузу і створював багато в чому під впливом гри Генріха. А один з своїх найвідоміших творів – етюд сі бемоль мінор номер три з четвертого опусу, він присвятив сестрі Генріха Наталії Нейгауз. Теж можна згадати, що багато своїх фортепіаних творів Шимановський сам виконував, проживаючи в Єлисаветграді в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — вісімнадцятому роках.
Також у Шимановського є твори для скрипки та фортепіано, над якими він також працював в Україні. І, зокрема, ми говорили також в наших попередніх епізодах подкасту і про ці твори, які ще про ті, які ми не згадували, можливо.
Шимановський скрипку любив надзвичайно, хоча він не грав на скрипці, трошечки пробував, щоб все-таки розуміти якісь особливості цього інструменту, але не грав. В той же час майже всі його твори, написані для скрипки, це шедеври. І нам, звичайно, особливо приємно, що майже всі вони створені в Україні. Це його романс, Ноктюрний Тарантелла, причому Ноктюрний Тарантелла і цикл «Міфи» створені в селах Заруддя і Рижавка на Поділлі, на Уманщині, на Київщині. В самому Єлисаветграді Шимановський створив цикл транскрипцій Ніколо Паганіні. Три каприси переклав, вони написані для соло-скрипки, а він переклав для скрипки у супроводі фортепіано, написав фортепіанну партію спеціально, щоб він міг виконувати їх в концертах разом з єлисаветградським скрипалем Віктором Гольфельдом. Один з найважливіших творів Шимановського – це концерт номер один для скрипки з оркестром, який теж написаний в Україні.
Також в Україні Шимановський писав твори для симфонічного оркестру. Насправді, коли ми, я тут таку ще невеличку ремарочку зроблю, насправді, коли ми говоримо про музику, написану Шимановського в Україні, ми почали з його першого опусу, прелюдії, до яких він писав в чотирнадцяти-п'ятнадцятирічному віці перші, а загалом, якщо говорити, то Шимановський провів в Україні, прожив до тридцяти семи років. Періодично він, звісно, бував і в Відні, він і виїжджав, проте він провів тут більшу частину свого життя, і тому і написав також багато щодо творів для симфонічного оркестру в Україні.
Ми вже говорили про те, що оркестрові твори вимагали великої роботи. Композитор мав умови для цієї роботи, власне, в родинному маєтку в Тимошівці. І в основному от вже писав їх у тій самій композиторні, про яку згадує Зофія Шимановська. Три з чотирьох його симфоній написані в Тимошівці, в саду, в композиторні на березі Тимошівського ставка.
Також у Шимановського є чимало вокальних творів, написаних також в Україні.
Взагалі, Шимановського половина його творчості – це твори з текстом. Це переважно пісні, але також і кантати, такі великоформатні твори. Навіть у третій симфонії, про яку я говорив, теж є партія хору і партія соліста. Серед вокальних творів Шимановський половину написав в Україні. Нам відомо про, наприклад, дві з шести пісень з його першої збірки, яка вийшла друком на слова поета Тетмаєра, і одна з них написана в Тимошівці, інша в Єлизаветграді. Пісні принцеси сказки він писав повністю в Тимошівці, попросивши сестру Зофію, щоб вона написала йому тексти. Він змалював, про що хоче писати музику, і Зофія написала десь вісімнадцять, здається, віршів, з яких Шимановський вибрав шість і створив на це музику в родинному маєтку. В Єлизаветграді він написав цикли на вірші Рабіндраната Тагора, і його, можливо, найбільший вокальний шедевр – це цикл з шести пісень під назвою «Пісні божевільного Муедзина» на вірші іншого його родича, більш далекого, ніж сестра Ярослава Івашкевича, який теж під впливом думок композитора, якби на його побажання, на його замовлення, створив текст, де Муедзин, а Шимановський розказував Івашкевичу про подорожі до Африки, де він чув спів муедзинів, тих служителів при мечетях, які закликали на молитву, і цей цикл був найкращим втіленням співпраці цих видатних творців.
Це ми поговорили про ту музику, яку Шимановський написав в Україні. Звісно, ми поговорили оглядово, коротко, кого зацікавило, можете знайти цю музику, вона є доступною, до прикладу, в інтернеті, можете її послухати, почитати щонебудь про неї, тому що є також дослідження. Далі ми поговоримо про музику Шимановського вже не в оглядовому такому, а вже більш в глибокому значенні, вже в більш в ключі розуміння, тому що коли ми говоримо про музику, це не лише про те, що можна просто послухати, а як будь-який твір мистецтва також треба розуміти. Яка музика Шимановського є доступніша, яка є складнішою для розуміння?
Найбільш доступні – це мініатюри невеликого розміру твори, в яких одне-два такі почуття чи образи розкриваються. Шимановський починав період, коли закінчувалася епоха романтизму. І ранні твори композитора можна назвати постромантичними. Взагалі притаманна романтизму така щирість почуттів, увага до внутрішнього світу людини, вона характерна і для творів Шимановського. Він дуже цінував таку якість музики, як можливість зворушувати, і часто оцінював твори інших композиторів такими словами: «Цей твір мене зворушив». І так само він прагнув, щоб і його музика зворушувала, і от е, ранні постромантичні твори композитора якраз і мають такі якості, зокрема і прелюдії. Твори великої форми, а в Шимановського це фантазія, сонати для фортепіано, соната для скрипки і фортепіано, взагалі складніше, оскільки тут не один, два, три настрої, як в мініатюрах, а значно більше. І крім того, треба вже вміти слідкувати за музичною драматургією, уявляти собі ці великі твори як свого роду п'єси, де є розвиток сюжету. Цей сюжет неможливо часто описати словами, а інколи й можливо. Зокрема, от є дуже гарне трактування фантазії Кароля Шимановського, присвяченої, до речі, Генріху Нейгаузу, де її зміст співвідноситься з, з літературним твором Кароля, І це дуже допомагає зрозуміти цю музику. А є ще й програмні цикли. Це означає, що композитор дав назву своїм творам, він скерував слухача в той чи інший напрямок. І тут самі назви цих творів, а це цикли міфи, маски, метопи, в яких по три п'єси, і кожна з п'єс має ще свою назву. Тут вже слухачу є на що орієнтуватися, легше сприймати, спираючись на ці назви.
Як із людини, яка просто слухає музику, перетворитися на людину, яка її розуміє? Тут, звісно, ми не можемо багато говорити, можемо дати лише якісь такі короткі поради, тому що, звісно, що не можна ось так просто легко сказати, зробіть це, і одразу все стане зрозумілим.
Так, звичайно, і до глибшого розуміння мистецтва люди, і я особисто, йдуть протягом багатьох років і, можна сказати, всього життя. І щоб глибше розуміти мистецтво, зокрема музичне, треба докладати зусиль, інколи значних зусиль. Тому такі слова, які ми інколи чуємо після концерту, дякуємо за відпочинок, дякуємо за те, що ми змогли після, слухачі інколи говорять, відпочити, то до класичної музики, мені здається, ці слова не мають застосунку, тому що великі митці, в тому числі Кароль Шимановський, вони не писали музику для відпочинку. Вони намагалися через музику передати весь спектр думок, почуттів, уявлення про світ. Вони намагалися зачепити людину заживе, можна сказати, вплинути на неї і змінити людину. Ну, але, звичайно, музика приносить і насолоду, і задоволення. Вона допомагає, можливо, вірити в людину, вірити в те, що ми живемо тут недаремно. Часом, можна сказати, творці відчували себе свого роду посередниками між вищими силами і людьми, ніби посланниками, яким довірено донести до людей через мистецтво якісь важливі повідомлення. І ці повідомлення рідко сягають аж такої простоти, прозорості, щоб сприйматися без жодної підготовки. Тому слухачеві треба докладати певних зусиль. Насамперед, орієнтуватися в історичних, культурних епохах, зрозуміти, чим жили люди в той час, коли, наприклад, композитор, музику якого вони слухають, намагатись зрозуміти, що композитор думав про людину, про світ, про всесвіт, і тоді музика стане ближчою.
Шимановський належить до епохи модернізму, яку найчастіше окреслюють як період від кінця дев'ятнадцятого і до початку Другої світової війни.
Так, і, до речі, дати життя Шимановського тисяча вісімсот вісімдесят другий — тисяча дев'ятсот тридцять сьомий ідеально, можна сказати, вписуються, власне, в ці хронологічні рамки, які найчастіше відводять ці епосі, епосі модернізму. І рубіж дев'ятнадцятого-двадцятого століть був часом, коли змінилася картина світу. Традиційні релігійні погляди перестали задовольняти дуже багатьох людей. Відбулися великі відкриття в науці, наприклад, теорія еволюції Дарвіна, теорія відносності Ейнштейна, зародився психоаналіз, батьком якого називають Зигмунда Фрейда. Ці відкриття зруйнували попередні переконання людей, коли вірилося, що світ є таким передбачуваним, що людський розум може, в принципі, все гарно упорядкувати, що є такий незворотній прогрес і все буде поліпшуватися і поліпшуватися. А тут відбулося відкриття підсвідомого в людини, відкриття таких рис і усвідомлення їх, що часом людина діє зовсім не керуючись розумом, а на підставі підсвідомого якихось інстинктів, якихось своїх емоційних проблем. І стало усвідомлюватись безпорадність людини перед обличчям безмежності і внутрішнього світу людини, і космосу. І водночас виник бунт проти багатьох попередніх уявлень і проти табу, що існували протягом століть, зокрема в питаннях, наприклад, емансипації жінок або сексуальної ідентифікації.
У випадку Шимановського і загалом польських модерністів також трагічність світосприйняття формувалася і через ситуацію національного пригноблення, адже в дев'ятнадцятому столітті два великих польських повстання і кілька інших спроб повернути собі незалежність зазнали поразки.
Так, абсолютно вірно. І важливо усвідомлювати, що ці поразки супроводжувались великою кількістю загиблих, репресованих, кращих, можна сказати, представників польського народу. Міць трьох сусідніх держав, які підкорили Польщу, поділивши її між собою, видавалася в той час колосальною, нездоланною, і більшість польської мистецької еліти були в такому песимістичному настрої щодо перспектив, не вбачала жодних можливостей позбутися національного гніту. І разом з тим, що я, про що я вже говорив, це крах позитивного сприйняття людини і світу, зневіра і навіть бунт проти Бога. І додам тут ще особисті фізичні і психологічні травми Шимановського, про які, ну, тут не місце говорити, це є окрема велика тема. Все це призвело до того, що в більшості творів Кароля переважають сумні, болісні, трагічні або бентежні, тривожні чи екзальтовані почуття. Зрештою, це було типовим для композиторів і дев'ятнадцятого століття, романтиків, але на рубежі століття двадцятого ці почуття максимально загострюються, ускладнюються, і митці того часу шукають можливість виходу за межі дійсності. Їхні думки спрямовані на пошук якоїсь нової релігії, нової свободи, нового мистецтва. Власне, сама назва модернізм походить від слова «нове». І в мистецтві орієнтир на прекрасне, який існував раніше, змінюється орієнтиром на нове. Новизна стає чи не Найважливішим критерієм в оцінці творчості. Тому в межах модернізму, епохи модернізму, виникають такі нові стилі, як імпресіонізм, символізм, експресіонізм.
На тлі інших модерністів, сучасників, в чому особливість та індивідуальність музики Кароля Шимановського?
У музиці Шимановського мейнстрімом є сфера кохання і духовного, і тілесного. Це відрізняє його від більшості інших, у яких, звичайно, теж є твори, присвячені коханню, але в Шимановського це генеральна лінія. І з коханням пов'язані і такі спектри почуттів, як ніжність, граційність, гіпнотичне зачарування, навіть чаклування, марення, томління, надія, жадання, прагнення, поривання, політ, екстаз, радість, насолода, сум, розлука, трагічні почуття теж, розпач, туга, жаль і так далі. Саме ця сфера є найбільш притаманною Шимановському. Такі почуття переповнюють більшість творів Кароля. Показовими є навіть назви таких творів, як любовні пісні Гафіза, пісні принцеси сказки, пісні божевільного Муедзина. Всі інструментальні твори Шимановського теж присвячені коханню. Наприклад, в циклі «Метопи» є три жіночі образи. Герой Одіссей потрапляє до різних жінок і виявляються якби різні іпостасі жіночості. Цікаво, що одна з останніх монографій про Кароля Шимановського названа авторкою «Спокусник».
І також назва третьої симфонії «Пісня про ніч».
Так, нічна атмосфера, загадковість, марення, часто еротичні марення, притаманні цій симфонії, а також іншим творам, наприклад, першому скрипковому концерту. Зміст цього твору композитор пов'язував із віршем Тадеуша Міцінського «Майська ніч». Мені здається, що дуже вплинула на Шимановського магія саме української, південної, теплої літньої ночі, а не польської, наприклад. І якщо слухачеві близька така тематика, думаю, що музика Шимановського, написана в Україні, йому сподобається.
Однією із модних ідей модернізму, близьких, зокрема, і Шимановському, це взаємопроникнення християнства, язичництва, наприклад, ототожнення Христа й Діоніса або Христа та Ероса.
Ця ідея була для Шимановського однією з ключових до моменту його переїзду до Польщі. Вона найбільш яскраво втілена в його наймасштабнішому творі – це опера «Король Рогер», задумана головним чином в Єлизаветграді. Цікаво, що ця опера не так вже й часто ставилася в двадцятому столітті, а якраз в наш час, в двадцять першому, вона стала, можна сказати, свого роду хітом. Віднедавна її стали називати не інакше, як найвидатнішою польською оперою всіх часів. Натомість перша постановка «Короля Рогера» у Варшаві в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році була сприйнята дуже холодно. І це може бути прикладом того, як митець випередив свій час. А з іншого боку, Шимановський йшов, власне, в ногу з часом. Тільки тут треба звернути увагу на те, що часто широке коло слухачів не в стані поспівати за митцями-першовідкривачами. Справедливості заради скажу, що Шимановський не був найрадикальнішим новатором. Він скоріше чутливо вловлював музичні відкриття, зроблені іншими, і використовував віднайдені іншими новітні засоби для власних, так би мовити, художніх потреб. І коли він волею долі став музичним лідером відродженої в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році польської держави, він майже повністю відмовився від фантастичних, невловимих таких образів, притаманних його попередній творчості. Він перейшов на позиції неофольклоризму, на те, щоб його музика стала асоціюватися з його батьківщиною, з Польщею, щоб вона стала таким культурним маніфестом Польщі в світі. І тут щасливо співпали потреби польського суспільства і тенденції розвитку мистецтва самого Шимановського і європейського мистецтва загалом, адже неофольклоризм, а також неокласицизм стали останнім етапом еволюції модернізму в тих його межах, які ми визначили на початку ще нашої розмови, тобто від кінця дев'ятнадцятого століття і до початку Другої світової війни. І не лише музика Шимановського, а й більшості його сучасників у тисяча дев'ятсот двадцяті-тридцяті роки стає простішою за змістом і простішою для сприйняття, а також стає оптимістичнішою або принаймні просвітленою. Але це вже не про українські роки життя і творчості Кароля Шимановського.
Дякую вам за цю розмову. Я сподіваюся, ті, хто послухали цей епізод, трошки стали ближчими до розуміння музики Кароля Шимановського. І надалі, прослуховуючи класичну музику, будуть звертати увагу на вашу пораду, докладати зусиль для того, щоб зрозуміти. Я нагадаю, ми у цьому епізоді говорили з Олександром Полячком, музикознавцем, директором Кропивницького музею музичної культури імені Кароля Шимановського. Говорили про музику Шимановського, написану в Україні. Ви слухали восьмий епізод подкасту «Кароль Шимановський. Дев'ять прелюдій. Опус перший». Я його ведучий Кирило Поліщук. На завершення пропонуємо вам восьму прелюдію з першого опусу Шимановського у виконанні Марека Шлезера.